Є знижки на Гексаспрей 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Лордегіаль 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Ми дякуємо Юлії Сеник та командам «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Ранок марафон продовжує своє мовлення. Друга година.
Так, Валентина Хамайко, Олександр Попов. І зараз якраз хочемо поговорити трошки про наші очі, тому що традиційно у жовтні відзначають Всесвітній день зору. Цього року він був 9 жовтня. Гаслом цього дня було Love Your Eyes, тобто любіть свої очі. І ми, правда, ми часто згадуємо про там рівень цукру, про серце, про судини, про тиск.
Про тиск, судини.
А очі, про очі то забули, а ми ж маємо їм дивитися.
Ну і сьогодні ми будемо говорити з лікарем-офтальмологом, хірургом Яною Сірман про корисні звички, які можуть зберегти наш зір, а ще про безоплатну медицину. Але перед цим давайте познайомимося.
Яна Сірман – офтальмохірург, доктор медичних наук. Професійний шлях розпочала у 2001 році, обравши офтальмологію як свою спеціалізацію. З того часу присвятила себе лікуванню хвороб очей, хірургії та науковому пошуку. Сьогодні Яна Сірман – одна з небагатьох вітреоретинальних хірургів в Україні. Має понад 10 тисяч операцій на передньому та задньому відрізках ока. Її вважають експертом не лише пацієнти, а й колеги. Серед її пацієнтів чимало лікарів і навіть її власні вчителі. Очолює Центр мікрохірургії ока Чернівецької обласної клінічної лікарні. Активно розвиває офтальмологічну службу регіону, проводить навчання для лікарів, бере участь у міжнародних конференціях і стажуваннях. Яна Сірман також мама 4 доньок, з якими проводить весь свій вільний час.
Яна Сірман, офтальмохірург, керівник центру
Ірман.
Добрий день.
Доброго ранку.
мікрохірургії ока.
Доброго ранку.
Доброго ранку, проходьте.
Наш офтальмологічний кабінет.
Ми давно з вами знайомі, це так, щось у мене вискочило. Раді вас бачити.
Дуже взаємно, дякую.
Ви вчора донечок своїх привітали, вчора був Міжнародний день дівчаток.
Звичайно, це у нас стабільне свято щорічне, зважаючи на те, скільки у нас дівчаток.
Так, це дуже мило.
Так.
Завжди дивуюся, коли чуємо цей профайл, це дуже тепло, дуже тепло і мило.
Так, про очі.
Давайте перейдемо до нашої теми.
Про очі. Я так розумію, що сучасні тенденції, вони, в принципі, потроху змінюють, як це, ми розвиваємось в напрямку того, що наші гаджети – це 80% нашого життя.
Про очі сьогодні говоримо.
Ми весь час щось читаємо, щось дивимось, а це не дуже правильно, я так розумію, що сильно, сильно неправильно.
Ми можемо якось зосередитися, наприклад, на якісних звичках для очей. От, щоб впроваджувати їх з дитинства і розуміти, що ця звичка завжди буде допомагати мені якомога далі відтягувати момент переходу до окулярів.
Дуже гарне питання, дякую вам за нього. Ви знаєте, 9 жовтня світова офтальмологічна спільнота відмічала Всесвітній день зору. І проходив він цьогоріч під гаслом «Полюби свої очі». Полюби очі не буквально. Полюби очі – це про те, як ми повинні формувати корисні звички для своїх очей.
Культура споживання очей, хотілося сказати, власне.
І фактично так. І тут дуже прості правила, які стосуються того, що все, що корисне для організму, корисне для очей. Починаючи з того, що ми повинні, чим більше людина фізично активна, чим більше вона перебуває на свіжому повітрі, тому що надходження кисню в організм, свіжого повітря, для очей дуже важливе.
Угу.
Око дуже енергозатратний орган, він потребує кисню. Відповідно, фізична активність і свіже повітря.
Угу.
Крім цього, буваючи на свіжому повітрі, ми повинні не забувати захищати очі. Тут, безперечно, використання сонцезахисних окулярів дає нам можливість захистити ніжні структури ока від шкідливого впливу ультрафіолету. Не забуваємо одягати сонцезахисні окуляри.
Це стосується і діток маленьких, бо діти часто у візочках, але ось сонце буває достатньо яскраве і взимку навіть.
Це стосується всіх. Дитячі очі ще більш ніжніші, ніж дорослі, і однозначно дітям також треба сонцезахисні окуляри.
Угу.
Третій момент – те, що ми їмо. Те, що ми пронесемо в свій організм, вітамін А, Е, С, лютеїни, зеаксантини і цинк у вигляді мікроелементу. Це також дуже важливо для нервових структур ока.
Угу.
І раціон, ну, безперечно, відіграє важливу роль. Такі моменти, як алкоголь і тютюнопаління, вони шкідливі, власне, для організму в цілому, але особливо шкідливі для структур ока, викликаючи, провокуючи ряд захворювань.
Угу.
Тому це в сторону відкидаємо. Ну і зважаючи на те, що ми постійно дійсно багато часу проводимо перед екранами, чи то гаджетів, чи то телебачення,
Угу.
Комп'ютери, робота, офіси.
комп'ютери, робота, це все на фоні хронічного стресу і втоми. Тому я повторювала і наголошую, що існує правило 20-20-20. Це коли кожні 20 хвилин роботи зорового навантаження ми на 20 секунд робимо перерву і дивимося не на близьку відстань, а вдаль, на відстань в
Угу.
Вікно вийшло і...
вікно, орієнтовно на відстань 20 метрів. І таким чином ми заставляємо наше око фокусуватися не тільки постійно, по 7, 8, 10 годин на близьку відстань, а й на дальню в тому числі.
Як ви ставитеся до моментів, наприклад, коли люди люблять читати книгу в метро, в транспорті, ввечері перед сном, така в сутінках іноді хтось читає, або навіть читання з електронних носіїв?
Я взагалі фанат читання і дуже позитивно відношуся, коли люди читають багато. Але фактор того, в яких умовах, він дійсно відіграє важливу роль не в плані навіть погіршення зору, а в плані створення дискомфортних умов, які призводять з часом, кумулюючись до погіршення зору.
Угу.
Тому чи є такий міф, що зір погіршується при читанні в темноті. Насправді він не погіршується від читання в темноті, але читання в темноті, розширюючи зіницю і створюючи цей контраст між яскравим екраном і темним оточуючим середовищем, він дискомфортний для очей.
Угу.
Вони втомлюються, і таке явище, як астенопія, це втомленість очей, вона наростає. Якщо ви це робите регулярно, та рано чи пізно це проявиться скаргами на очі.
Як організм втомлюється, так і очі можуть
А
Так і очі втомлюються.
просто втомлювати.
якщо людина не скаржиться взагалі ніяк на проблеми зору, чи потрібно їй проходити якісь обстеження, чи достатньо на зупинці просто зрозуміти, що ти як бачив номер маршрутки за 150 метрів, цього достатньо?
Краще і правильніше, якщо все-таки ми підходимо до очей з точки зору профілактики очних захворювань. А профілактика, вона можлива тоді, коли є щорічний огляд у офтальмолога. І з цієї точки зору немає таких нормативних актів, які би казали, ви повинні раз в рік ходити до офтальмолога. Но є рекомендація наша на основі клінічного досвіду, це те, що ви повинні раз в рік бути на огляді офтальмолога. З цією метою, щоб виявити ці захворювання, а більшість з них, особливо небезпечні, протікають безсимптомно до тих пір, поки не проявляться скаргами.
Тобто різке погіршення відбувається.
Так, тоді, коли вже стадія хвороби запущена. Тому задачею профілактичного щорічного огляду є виявлення цих захворювань на доклінічній стадії. От, наприклад, цукровий діабет. Я говорила на якомусь з ефірів, що часто діагноз власне цукрового діабету я ставлю тоді, коли дивлюся очне дно пацієнта. Людина може не підозрювати, що вона вже декілька років хвора цукровим діабетом.
А як це видно на очному дні?
А це видно на очному дні, тому що коли пацієнт приходить до нас і ми дивимося, розширяючи зіницю, зіниця – це отаке
Крапельками офтальмолог капає, зіниця розширяється.
капаємо, зіниця розширяється, і ми маємо можливість побачити всю внутрішню структуру ока. Так от, по змінам судин ока і то по стану сітківки ока, нервової тканини, яка вистеляє око зсередини, ми можемо встановити діагноз цукрового діабету або визначити, на якій стадії він знаходиться.
Ух ти.
Чи пацієнт компенсований, чи він декомпенсований, йому швидко треба звернутися до ендокринолога і кардіолога.
Тобто, я так розумів, що оце щорічний огляд, це не тільки позакривали ліве-праве око і таблицю потикали в літери.
Це тільки те, що ви назвали, один крок – перевірка гостроти зору.
Там глибше. Ага.
А огляд офтальмолога – це цілий комплекс діагностичних процедур. І перш ніж пацієнт підійде до мене і сяде переді мною на консультацію, він пройде цілий етап діагностичного обстеження і з результатами його підійде на консультацію, власне, до лікаря.
Угу. Угу.
Пані Яно, у вас великий досвід, ви бачили пацієнтів різного віку. Чи можете ви зараз назвати топ-3 причини, які
Можу, тому що якщо ми подивимося на структури ока, то тут є передній відрізок і задній. Так от, з переднім відрізком ми дуже гарно навчилися справлятися. Рогівка, вона прозора, якщо з нею якась проблема, ми робимо трансплантацію рогівки. Кришталик, якщо він мутний, ми його міняємо на прозорий штучний і 100% вирішуємо цю проблему. А от коли питання стосується заднього відрізку ока, сітківки, зорового нерву, то тут проявляє себе такі захворювання, як глаукома, це хвороба підвищеного внутрішнього очного тиску, яка руйнівну дію здійснює на зоровий нерв.
Угу.
Діабет, який дає діабетичну ретинопатію, ретина – це сітківка. Діабет ушкоджує сітківку.
Угу.
І вікова макулярна дегенерація. Це хвороба центральної зони сітківки, вікова, коли людина ніби бачить, а по центру чорна пляма. Це причина сліпоти номер 1 у людей 60 в розвинених країнах світу, тому що люди живуть довго, а центральна зона сітківки не працює.
Угу.
Так от з цими трьома захворюваннями ми поки що не так успішно справляємося, тому що вони дійсно супроводжуються втратою зору і не завжди цю втрату можна відновити.
Угу. Ну, це ви сказали про те, з чим навчилися справлятись, а що ще потребує таких наукових досліджень. А саме причини, руйнівні причини, які створює людина, що пошкоджують її зір. От таких три негативних фактори, які чинить людина на свій зір, топові.
А насправді негативних факторів, крім ультрафіолету, крім того, що людина надає надмірне зорове навантаження, їх дуже багато. І всі ті правила недотримання здорового способу життя, вони рано чи пізно провокують погіршення зору.
Угу.
Але є ряд хвороб, які однозначно знижують зір і є основною причиною сліпоти в світі. ВМД, вікова макулярна дегенерація, глаукома і ускладнення від діабету.
А є ще таке страшне слово, як катаракта?
Угу, угу. І кажуть, що в Україні від цього, ну саме від катаракти страждає величезна кількість людей. Як це можна пояснити?
Є такий парадокс, це катаракта, змутніння кришталика. Він повинен бути прозорий, як скельце. З віком він починає мутніти і стає ніби як запотівше скло. Це відбувається поступово, людина не відчуває цього різко. Якщо це не травматична катаракта, коли кришталик може помутніти за добу, то вікова катаракта вона повільно прогресує, і людині здається, що вона ніби бачить добре.
Угу.
Але насправді, коли ви приходите на огляд до лікаря, ми перевіряємо зір, ми відмічаємо погіршення зору в тій чи іншій мірі. В когось на 20%, в когось на 30%, а в когось на 50%.
Угу.
Так от, якщо погіршення зору йде менш ніж 50%, це вже є покази до хірургічного лікування катаракти. Є такий міф, що треба посидіти і почекати, поки катаракта дозріє. Насправді це не так. Дозріє – це коли вона повністю помутніє і тебе за руки приведуть до лікаря.
Ого.
Неправда. Не треба чекати. Треба приходити, по-перше, профілактично щорічно, а по-друге, наші рекомендації по заміні кришталика – це зниження гостроти зору і якості життя на 50%, коли людина читає п'ятий рядок і менше.
А наскільки це складна операція?
Наразі вона настільки технологічно досконала, що відбувається при незрілій катаракті за 10-15 хвилин під капельною анестезією, тобто людина не в наркозі.
Угу.
Ми покапали знеболюючі каплі, 10-15 хвилин, і вже через годину ви можете мати зір.
Угу.
Ого.
І через 2 години піти додому.
А що стає причиною?
Коли його волокна погіршується, якість внутрішньоочної рідини, з якої він живиться, і він поступово-поступово мутніє. Плюс шкідливий вплив ультрафіолету, який ми одержуємо протягом життя. Ці всі фактори акумулюються і призводять до того, що ця лінза мутніє.
Ну, от ми зачепили цю операцію про катаракту, і ми знаємо, що в Україні стартувала програма безкоштовного лікування катаракти. Можете розказати детальніше?
Так,
Хто підлягає під цю програму і чи дійсно вона доступна абсолютно усім?
Як потрапити, якщо потрібно людині?
дивіться, щоб ви розуміли, в Україні 1,5 мільйона людей з діагнозом катаракта. І щороку більше 200 тисяч додається нових людей, які потребують хірургічного лікування катаракти.
Ого.
Насправді оперується десь чуть більше 100 тисяч. Тобто у нас, да.
Всього? Так мало.
Чому? Не тому, що ми не можемо, а тому, що люди не приходять.
Ага.
Тому що вважають, що вони бачать добре. Тому сьогоднішній меседж – прийдіть на консультацію до офтальмолога і скористайтеся своєю можливістю безкоштовної хірургії катаракти. Програма безкоштовної хірургії катаракти від Національної служби здоров'я, яка фінансується Національною службою, вона не зараз стартувала, вона існувала. Просто починаючи з цього року збільшилось фінансування на хірургію катаракти, і відповідно 131 заклад України із законтрактованих з НСЗУ визначені як ті, які мають технічні можливості і мають достатньо фахівців для того, щоб проводити хірургію катаракти і проводити її безкоштовно, оскільки ці 131 заклад, матеріали, в тому числі і штучні кришталики, і будь-який громадянин України, незалежно де він проживає, тому що ми зараз працюємо по екстратериторіальному принципу.
Угу.
Якщо я працюю в Чернівцях, до мене може приїхати будь-який житель України, якщо хоче прооперуватися.
Не буде такої, ви не з Києва, їдьте в обласну.
Ні. Зараз будь-яка людина може вибрати будь-який лікувальний заклад, будь-якого хірурга, де він хоче одержати хірургічну допомогу, приїхати і безкоштовно там прооперуватися.
Наскільки складний шлях від першого візиту до уже оперативного втручання?
Так, поставили діагноз катаракти.
Перше, що повинна, два фактори фактично повинні бути дотримані. Перше, людина повинна взяти електронне направлення від свого сімейного лікаря або лікаря-офтальмолога по місцю проживання і скерування на госпіталізацію в хірургічний стаціонар, де вона хоче оперуватися.
І другий фактор повинен бути перелік попереднього передопераційного обстеження. Він є визначений для того, щоб ми розуміли, що людина більш-менш здорова і готова, і йде в гарному компенсованому стані на планову хірургію катаракти. Це огляд, загальний аналіз крові, там, флюорографія, ЕКГ. Це все є по списку, сімейні лікарі прекрасно знають наші вимоги. Вони готують пацієнта по цьому списку, дають електронне направлення. З цими, при дотриманні цих умов пацієнт поступає в стаціонар.
Угу. Люди поважного віку переважно мають страх, що буде відбуватися після, наскільки довго відбувається процес реабілітації і чи потребує ця людина підтримки сторонніх людей після оперативний період?
Операція швидко, реабілітація фактично на другий день людина вже бачить. Але якщо це запущена катаракта, чим твердіший кришталик, чим зріліша катаракта, тим довший період відновлення. Якщо це катаракта на стадії незрілої, фактично через годину людина вже бачить і на другий день може йти на роботу.
Угу.
Хоча ми з своєї сторони рекомендуємо перебування на лікарняному до місяця, оскільки протягом цього місяця люди закапують в післяопераційному періоді краплі, протизапальні антибіотик.
Угу.
Угу.
І все.
І все.
Клас.
Ну, те, що ви почули сьогодні, стане стимулом перевірити профілактично свій зір, перевірити зір батькам, найближчим родичам закцентувати увагу для того, щоб не запускати хворобу у складну стадію.
Угу.
Ну а вас наостанок, пані Яна, запитає, з яким би міфом, пов'язаним з офтальмологією, ви хотіли б розпрощатися і поставити крапку? Що вас як лікаря дратує? <laughs> Який міф?
Напевне, не з одним, а з двома. Перше, це те, що до офтальмолога треба приходити тоді, коли ти вже нічого не бачиш.
Угу.
Треба приходити раніше, <laughs> регулярно і профілактично. Друге, це те, що такі, побутує думка, що такі захворювання, як катаракта чи глаукома, вони вікові, вони обов'язково будуть з віком і нічого з цим не поробиш. Насправді це не так, тому що це все лікується, це все контролюється. При вчасному виявленні катаракту можна на 100% вилікувати, і ви в 60 років можете отримати якість зору, таку ж, як в 20, при умові, що всі інші структури ока здорові.
А наостанок, бо мені це цікаво, а в чому вона проявляється, починає проявлятися катаракта?
Катаракта?
Так.
Катаракта може бути навіть у новонароджених у вигляді вродженої катаракти, але це інша історія.
Ага.
Якщо ми говоримо про вікову катаракту, то, як правило, це після 60 років.
Угу.
То мені ще рано про це думати. Добре.
Але профілактично сходи.
Так, я. <laughs>
<laughs> Друзі, дякую вам, що були сьогодні з нами. Яна Сірман, лікар, хірург, офтальмолог. І ви, от, здається, детальні поради почули, як після цього не сходити на профілактичний огляд. Дякую вам.
Дякую вам.
А ви залишайтеся здоровими.
Маленькі генії, гуцули, печери.
Це просто дивовижно.
Дмитро Комаров у пошуках секрету суперсили українців. Світ на виворіт. Україна. Новий сезон. Щоп'ятниці о 18-й на 1+1 Україна.